В Чехії проблема з кількістю стоматологів, терапевтів, гінекологів, дитячих лікарів. Їх або взагалі немає по місцю проживання, або якщо вони є, то нових пацієнтів не набирають. Що ж робити в таких випадках? Що потрібно знати як громадянам Чехії, так і іноземцям Чехії при пошуку нового лікаря? Кожна медична страхова компанія веде список постачальників, з якими укладено контракти. Медична страхова компанія зобов'язана публікувати цей список на своєму веб-сайті. Для прикладу візьму В З П, і дійсно так, я на сайті В З П знайшла цей список. Дивимось.
Seznam mluvčích poskytovatelů zdravotních služeb є на сайті В З П, його можна завантажити, і у списку є лікарні, клініки, лікарі, з якими В З П має укладений договір. Із цього списку, за вашим проханням, працівник В З П повинен вам знайти вільного лікаря.
Також потрібних лікарів можна пошукати на сайті Народнього регістру poskytovatelů zdravotnických služeb. Посилання на сайт залишу під цим відео. Звертайте, будь ласка, увагу на медичні страхові компанії, з якими лікарі мають укладений договір. На сайті Чеської стоматологічної комори можна знайти собі стоматолога, також адреси, контакти, години роботи пунктів стоматологічної невідкладної допомоги у певних регіонах. Згідно закону про медичне страхування, параграф сорок пункт сім, медична страхова компанія зобов'язана знайти своїм клієнтам лікаря на місцевому рівні. Місцева доступність повинна відповідати відстані між місцем надання послуг, що покриваються, та місцем проживання або перебування застрахованої особи. Медична страхова компанія повинна вам знайти лікаря, наприклад, гінеколога, педіатра, стоматолога, доїздова доба до яких, час прибуття до яких повинна становити тридцять п'ять хвилин максимум, згідно постанови про територіальну та часову доступність медичних послуг. Але тридцять п'ять хвилин – це доїздова доба. Мається на увазі і розраховано на те, що ви до лікаря будете чимось їхати, наприклад, автобусом або автомобілем.
Наприклад, доїздова доба до офтальмолога, ортопеда становить сорок п'ять хвилин максимум. Доїздова доба до кардіолога, психіатра, психолога, логопеда становить шістдесят хвилин максимум. Посилання на постанову про територіальну та часову доступність медичних послуг є під цим відео. Можете самостійно з текстом постанови ознайомитись.
Якщо ви хочете, щоб вам ваша медична страхова компанія знайшла лікаря, то вам потрібно особисто звернутися з цим питанням у найближче відділення. І працівник медичної страхової компанії зі списку, який в них є, зі списку лікарів, знайде вам вільного лікаря і надасть вам контакт. Якщо лікар, якого вам знайшла медична страхова компанія, відмовив вам у прийомі, то вам потрібно від цього лікаря вимагати письмове пояснення із зазначенням причини відмови.
Це письмове пояснення потрібно передати медичній страховій компанії, щоб працівник страхової знову шукав вам потрібного лікаря. Посилання на закон про медичне страхування залишу під цим відео. Всім пока!